Шановні колеги, партнери та друзі, сьогодні ми відзначаємо знаменну дату в історії нашої організації – десятиріччя Міжнародної антикорупційної асамблеї. Я вітаю асамблею та всіх її представників зі святом, з першим ювілеєм. Міжнародна антикорупційна асамблея була заснована двадцять четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. З моменту свого створення наша місія залишилась незмінною, ґрунтуючись на міжнародному досвіді знищити корупцію як головного ворога успішної держави.
На чолі нашої організації стоїть засновник та генеральний секретар Центрального комітету Міжнародної антикорупційної асамблеї В'ячеслав Саєнко. Його бачення, відданість справі і невтомні зусилля стали рушійною силою розвитку асамблеї. Під його керівництвом ми сформували команду професіоналів, об'єднаних спільною метою.
За ці роки ми пройшли шлях від амбітної ідеї до впливової міжнародної структури. І сьогодні Асамблея – це не просто українська організація. Ми пишаємося тим, що за десятиліття нашої діяльності нам вдалося створити широку мережу представництв партнерств по всьому світу. Наш центральний офіс знаходиться в Україні. Офіційне представництво успішно функціонує в Італії, Чехії, Португалії, Мальті та Болгарії. Ми активно співпрацюємо з представниками організації в Іспанії, Німеччині, Сьєрра-Леоне, США, Польщі, Молдови, Нігерії та багатьох інших країнах. Це дозволяє нам обмінюватися досвідом, координувати зусилля та поширити кращі практики у боротьбі з корупцією на міжнародному рівні. Діяльність асамблеї ведеться виключно в правовому полі в рамках тринадцятої статті Конвенції ООН, прийнятої резолюції п'ятдесят вісім дріб чотири. За роки своєї діяльності Асамблея досягла значних результатів, які свідчать про нашу ефективність та відданість справі. Ці цифри не просто статистика, це реальні історії людей, чиї права були відновлені, і підприємств, які вдалося врятувати від незаконного привласнення. Ми прагнемо не тільки до боротьби з корупцією, але й до створення середовища вільного від неї. З нашої ініціативи створена платформа «Територія без корупції», яка об'єднує організації, що працюють у правовому полі для координації зусиль та обміну досвідом. Протягом десяти років ми активно організовували та брали участь у міжнародних форумах, самітах і семінарах, як в Україні, так і за її межами.
Це майданчики для діалогу, вироблення спільних стратегій та обміну кращими практиками. Ми провели семінари та флешмоби для молоді, спрямовані на підвищення обізнаності про корупцію, навчання методам протидії та формування антикорупційної культури з раннього віку. З моменту введення воєнного стану в Україні наша організація продемонструвала свою глибоку соціальну відповідальність і готовність допомагати в найважчі часи. Частина наших представників вступила до лав Збройних сил України. Всі, хто залишились, активно долучились до волонтерської діяльності, формуючи другий фронт «Гуманітарна складова перемоги». Здійснюються масштабні роботи забезпечення гуманітарної допомоги для потреб З С У, інших військових формувань, а також населення України. У територіальних громадах Волинської, Полтавської, Закарпатської, Одеської та Сумських областях були організовані центри дитячої допомоги. У партнерстві з фондом ми організували благодійні акції «Діти для дітей», збір гуманітарної допомоги в навчальних закладах та «Подаруй частинку тепла» та збір допомоги від жителів та інших фондів-партнерів. В рамках проєкту «Гуманітарна складова перемоги» ми створили нагороду для волонтерів, які зробили значимий внесок в наближення перемоги. Вже вручено понад чотириста нагород, і ми продовжуємо шукати героїв, гідних цієї високої оцінки. Шановні колеги, партнери та друзі, за ці десять років ми довели, що навіть у найскладніших умовах можна і потрібно боротися за справедливість. Міжнародна антикорупційна асамблея – це команда однодумців, об'єднаних спільною метою і вірою в краще майбутнє.
Ми вдячні всім, хто був і залишається з нами на цьому шляху: засновнику, членам організації, партнерам, волонтерам і всім небайдужим людям. Разом ми зможемо побудувати територію без корупції, де права кожної людини захищені, а справедливість перемагає. Дякуємо за увагу. Разом до перемоги та справедливості!